Плануєте поїздку у Закопане і не знаєте, чим зайнятися? Насамперед забронюйте собі комфортний затишний будиночок для вечірніх посиденьок. Прогуляйтеся по найбільшій вулиці Крупувка, скуштуйте ошчєпик, гуральську національну страву. Також ідіть до фунікулеру і піднімайтеся на гору Губалувка. Там ви будете в естетичному шоці, наскільки все красиво, наскільки відкриваються красиві вигляди на гори Татри. Також ви будете вражені країною світла, також можна покататися на сноутюбах, також можна відвідати контактний зоопарк, покататися на оглядовому колесі, відвідати динопарк з безкоштовним катком, також окремо каток великий професійний, також окремо зоопарк з розвагами. Обов'язково скуштуйте гуральських національних страв в одній з закопанських ресторацій. Відвідайте перевернутий будиночок, покатайтеся на снігоходах, неймовірні враження, також посидьте біля ватри, відвідайте терми Хохоловські, обов'язково відвідайте Морське Око, ви будете вражені за будь-якої погоди його гарними краєвидами і видами. Ну і, звичайно, покатайтеся на лижах з неймовірно красивими виглядами на гори Татри, а якщо не вмієте на лижах, можна на санках.